Поява бліх на шкірі собаки – проблема досить неприємна, адже їхні укуси не лише викликають свербіж. Блохи можуть бути переносниками небезпечних хвороб як для улюбленця, так і для його власника. Сьогодні ми поговоримо про цих небезпечних паразитів та методи боротьби з ними. Як зрозуміти, що на тілі вашого улюбленця з'явилися блохи? Виявити бліх при огляді шерсті та шкіри улюбленця можна неозброєним оком, але й деякі сигнали у його поведінці вказують на їхню присутність. Укус блохи часто супроводжується появою свербежу, у відповідь на який собака може вилизувати, вичухувати себе та навіть намагатися вигризати уражену ділянку. Інша ознака – це неспокійна поведінка собаки. Улюбленець поводить себе так, ніби не може вмоститися чи знайти собі місце.
Якщо ви помітили, що ваш улюбленець став досить стурбований, лізе до хвоста, намагається почухати ділянку попереку, якщо ви помітили на ньому прищики, чорненькі точечки, можливо, при розминанні яких на руках з'являється м, щось подібне на кшталт крові, відповідно, це може е, говорити про те, що у вашої тварини є блохи. Є такий великий міф, при якому власники думають, що якщо тварина живе виключно в будинку, ну, мається на увазі в багатоповерховому і майже не виходить ніколи на вулицю, відповідно, в неї бліх не буде. Це неправда. Для блохи тварина, будь-яка, кіт, собака, тобто це об'єкт харчування. Важливо є те, що всього-навсього п'ять відсотків паразитів є на тварині. Тобто дев'яносто п'ять – це лялечки, личинки, котрі вилуплюються, всі вони живуть в помешканні, а не на самій тварині. Тому часто досить власники, не знаходячи на тварині блоху, кажуть, що бліх у тварини немає. Але є досить простий тест, який дозволяє виявити досить швидко блошину інвазію, блошине ураження. Це фекалії бліх. Не завжди вони будуть, відповідно, якщо тварина чистоплотна або тварину часто купають, але досить просто і легко їх виявити, просто почесати шерсть на мокрий папір. Якщо там з'являться червоні розводи, відповідно, це говорить про те, що у тварини є блохи. Слід зазначити, що блохи і блошиний алергічний дерматит – це трішки різні речі. Відповідно, у тварини, якої є блохи, може не бути дерматиту. І навпаки, тварина, у якої є алергічний блошиний дерматит або алергія на слину бліх, не на самі механічні подразнення, відповідно, у такої тварини достатньо два, три, чотири укуси, тварина буде просто досить сильно чухатися. Тому важливо є оглядати, і якщо ви помітили ключові симптоми, це зменшення об'єму шерсті в ділянці крупа, попереку, постійне вилизування в цій ділянці, стурбованість, потрібно звернутися до ветеринарного лікаря, який зможе поставити правильний діагноз і призначити правильне лікування.
Як блохи потрапляють на шкіру? Блохи більшу частину свого життя проводять на тілі тварини. Це кровосисні комахи, тому для них важливо паразитувати на живому організмі. І хоч джерелом зараження частіше стає саме уражена тварина, блохи можуть потрапити на шкіру своєї жертви і за інших обставин. Так їх на одязі може переносити і сам власник улюбленця. Також достатньо, щоб собака тимчасово знаходився поряд з місцем, де є блохи, а це найчастіше зовнішнє середовище. Інший спосіб зараження – це контакт з іншою твариною, на тілі якої живуть блохи, або з місцем чи об'єктами, з якими вона взаємодіяла раніше. І цей перелік не є вичерпним.
Блохи є досить прудкими і вони стрибають на відстань, яка перевищує в десятки разів їх довжину тіла. Відповідно, це приблизно тридцять сантиметрів, тому переміщаються вони теж досить швидко і можуть розносити себе по всій квартирі теж досить швидко. Для того, щоб заразитися блохами, не потрібно обов'язково контактувати з твариною, яка хвора на блошиний дерматит. Достатньо лише принести додому з вулиці яйця або личинки бліх, або самих бліх в себе на підошві, і цього буде достатньо, щоб заразити вашого улюбленця. І, можливо, на перший час, коли ви тільки це зробили, занесли одну-дві блохи або яйця, або одне-два яйця в квартиру, нічого не станеться, але пройде обов'язково період розвитку, і через три-чотири місяці тварина почне страждати від блошинодерматиту.
Чи небезпечні вони? Дискомфорт, що створюють блохи в момент укусу, лише один бік ситуації. Проте існує небезпека, яку цей укус може викликати. Найперше – це поява алергічної реакції, результатом якої можуть бути свербіж, подразнення шкіри і, як результат, дерматит. Також блохи можуть стати причиною зараження собаки деякими гельмінтами, появу яких можна виявити не одразу.
Найважливішим в розумінні блошинодерматиту є саме цикл розвитку е, самої блохи від яйця до статево зрілого організму. І цей період може бути досить довгим і залежить саме від, від умов, в яких розвивається майбутня блоха, а саме температурне середовище, освітлення, вологість. Відповідно, якщо е, температурні умови несприйнятливі, бло, цикл розвитку блохи може становити до півроку, і, відповідно, іноді власники не можуть зв'язати проблему виникнення блошинодерматиту, тому що хворіли там, наприклад, оброблялися в січні, а тварина захворіла в, в, ну, там, влітку. Да?
Як позбутися бліх? Спочатку переконайтеся, що вашого собаку турбують саме блохи, а не інші подразники. Тож найкращим рішенням буде візит до ветеринарного лікаря. Для боротьби з блохами застосовують такі препарати – шампуні, нашийники, спреї, таблетки чи краплі на холку.
Якщо на прийомі у лікаря виявилося, що вашої тварини блошиний алергічний дерматит або блошина інвазія, я вже казав, це трішки різні речі, то потрібно провести обов'язкову боротьбу з даною проблемою, а саме обробити тварину, каплі на холку або таблетки від бліх, і при досить сильній інвазії або неефективній боротьбі за допомогою капель або таблеток прийдеться обробляти весь будинок і місця, де мешкає тварина. Це є дуже важливо. І найголовніше в боротьбі з блошинним алергічним дерматитом – це регулярність в обробках тварини. Слід розуміти, що блошиний дерматит виникає саме на слину бліх, тому у собак-алергіків досить важливим є запобігти моменту укусу. Для цього є засоби, які називаються репеленти. Вони, ну, не досить е, високоефективні, але їх ефективність певна є, і тому, відповідно, потрібно при боротьбі з блошиним дерматитом уже в алергіка використовувати всі доступні методи і засоби, тому що сімдесят п'ять відсотків всіх Дерматитів шкіри у тварин саме є паразити.
Як попередити небезпеку? Багатьом власникам важко уявити, що їхні собаки можуть бути уражені блохами. Вони дбають про їхню гігієну, підтримують чистоту в оселі та завжди попереджають контакт своїх улюбленців із вуличними тваринами. І вважають, що цього достатньо. Та варто розуміти, що одна блоха може відкладати до двадцяти п'яти яєць за добу, близько п'ятисот за життя. Неважко уявити можливий масштаб небезпеки. Щоб убезпечити улюбленця від бліх, варто використовувати профілактичні засоби.
Існує дуже багато міфів для боротьби, які використовуються для боротьби з блохами. Найулюбленіші міфи – це типу ловити бліх на тварині й давити їх, відповідно думаючи, що вбивши статевозрілу особину, ви таким чином боретесь з блошиним дерматитом. Використовувати всякі горілки з ваніліном, типу полині, використовувати виключно шампуні для боротьби з блохами. Це не працює. Працює лише регулярність. Важливо, що саме концентрація лікарського засобу на шкірі є основоположною для боротьби з блошиним дерматитом. Тому, відповідно, кожна піпетка має маркування, вага десять-двадцять кілограмів, використовується на тварину вагою від десяти до двадцяти кілограмів. Якщо тварина важить вже двадцять з половиною – двадцять один, потрібно використовувати відповідну піпетку двадцять-сорок кілограмів, або, ну, яка піпетка є в лінійці виробника. Однією з помилок є економія. Беруть піпетку десять-двадцять кілограмів і обробляють п'ять тварин по чотири кілограми. Це так не працює. Так не можна, тому ділити піпетку не можна. Вона взагалі розрахована на квадратні метри шкіри тварини. Просто для зручності для власників використовуються саме вагові категорії, і препарати абсолютно є безпечними. І оці, оці такі помилки в лікуванні блошиного дерматиту призводять до неефективності. І я вам так скажу, як лікар, який займається лікуванням шкірних проблем, це найкрутіший діагноз, тому що лікування просте, лікування ефективне і не потрібно далі углублюватись в проблеми, чому тварини свербіж.
Пам'ятайте, блохи активні увесь рік, тож дбати про захист вашого улюбленця від них варто постійно. Не забувайте відвідувати ветеринарного лікаря та вчасно реагувати на появу цих неприємних паразитів.